У нас немає такого великого досвіду з проведенням в Ютубі прямих ефірів від операції, тому ми, бачите, то щось починаємо, провіряємо, не зрозуміло що. Але ми вийшли. І я вас всіх вітаю. Клініка «Анакосмо», пластична хірургія, команда пластичної хірургії Павло Денищук. І Петро Васильович, он у нас анестезіолог, главний анестезіолог України і в клініці «Анакосмо». І в нас сьогодні операція цікава. Тому це чоловіча інтимна пластика. Тому всіх жінок, які дивляться, виключайтеся, як це говорили, дітей геть від голубих екранів. А в нас жінок від голубих екранів нашого Ютуба, тому що в нас сьогодні чоловіча інтимна пластика. І ми будемо говорити деякі секрети для чоловіків, які жінкам бажано не знати. Про секрети чоловіків. І ми сьогодні маємо таку операцію про подовження чоловічого члена, пеніса, чоловічого багатства, можемо так сказати. І ця операція дає чоловікам відчути себе більш потужними, більш впевненими в собі. І я по ходу розповім, що це за операція. А зараз мені скажіть, я надію, що ви там мене чуєте, що ви нас бачите, і якісь там знаки нам дайте, будь ласка, щоб ми знали, щоб я буду говорити не в холосту. І зразу хочу сказати, що якщо у вас є бажання і інколи включатися в такі прямі ефіри, то підписуйтесь на YouTube канал Павло Денищук. І там у нас багато цікавинок є, дуже потужна інформація для тих, хто хоче знати про медицину, про пластичну хірургію і взагалі про здоров'я, до речі. І сьогодні я вам хочу розповісти, що таку базову інформацію для чоловіків, що є ситуації, коли розмір статевого органу може бути в межах статистики малим, і він вважається до 3 сантиметрів. Він вважається мікропенісом або недорозвинутим пенісом. І це пряме показання для пластичної хірургічної операції подовження цього органу. Хочу сказати, що в мене таких пацієнтів було, ну, можна на пальцях двох рук порахувати, от з такими показаннями. <clears throat> І взагалі їх до 2%, по-моєму, людей з такими розмірами. А в середньому до мене приходять з нормальними розмірами статевого органу свого багатства, і вони хочуть його збільшити. І тут в мене стає така моя особливість моєї консультації в тому, що я їм починаю розповідати, починаю в них витягувати, що привело до того, що ви хотіли змінити свій розмір. І тут варіантів кілька є, і в основному це, ну, для себе я хочу відчути і збільшити. А я говорю, у вас же ж і так він в нормах статистичних досить таких хороших. Ні, мені не хватає. Рідко, рідко хто скаже, що та там партнерші щось мені починали там намікати. Хоча такі також були, тому я хочу сказати для чоловіків: не слухайте ніяких партнерш і ніколи в них не запитуйте за ці питання, тому що партнерша, вона може з своєї сторони, що хочеш вам наговорити, виходячи з її емоційного стану, тому ніколи цього не треба запитувати, бути впевненим собі в будь-якій ситуації, тому що всі згадують розміри членів Наполеона, який, оказується, там був не такий же ж таких аж розмірів, але він задовільняв жінок, і жінки були щасливими. Так що ви можете з любим розміром свого члена задовольнити свого партнера, свою партнершу, і навіть з мікропенісами абсолютно нормально можуть народжуватися діти. Так що це не є якимось таким серйозним захворюванням чи проблемою, але то є дійсно проблема і показання для операції. А в середньому розмір в спокійному стані в межах 7 см це є норма, так що можете бути спокійними. Якщо у вас є такі параметри, не треба бігти ні до кого, до хірурга. Якщо ви впевнені в собі, і це вирішує будь-які завдання, поставлені в контакті між жінкою і чоловіком. Але якщо є от такі внутрішні якісь потреби, і ви щось хочете когось здивувати, а в мене ще був пацієнт, який мені на російською, то я хочу удивити своїх жінок, так він говорив, і ми йому робили подовження, а потім, мабуть, 3 рази, вже щось останнім часом його не видно було, потовщення ми йому ще робили, використовуючи жирові тканини, тобто такі вже розміри там були ого, можна здивувати по-серйозному, а він ще щось хотів собі і своїм партнершам доказати. Такі теж бувають варіанти. Але ми не в цьому ракурсі. У нас є ситуація, що якщо я бачу, що пацієнт досить психологічно врівноважений, він контрольований, він абсолютно реально дивиться на ситуацію, але в нього є таке от бажання, він хоче збільшити розмір свого члена, для цього є хірургія пластична. І якраз для подовження є операція, яка називається операцією з пересіченням підтримуючої зв'язки. Зараз я вам постараюсь намалювати. Дай мені маркер, будь ласка. І якщо також, щоб вам було видно, я намалюю. Дивіться, є ось так, я буду з вашої сторони малювати. Оце лобкова кістка. Тут в нас є пеніс, він отак трошки йде вниз. А ось тут є ця зв'язка. Тут вже простата пішла. І щоб вам було більш чітко видно, це головка.
І наша ціль заключається в тому, щоб ми пересікли ось цю зв'язку. І тут важливо, що ця зв'язка, вона досить така широка в трьох позиціях. Це верхня, передня і задня позиція, так звана нижня позиція. Потрібно нам це повністю пересікти, і саме слабке місце ось в цій ділянці, воно саме опасне, але його треба обов'язково дійти і звільнити. І тоді ми маємо можливість слідуючу наш лобок і половий орган, він вивалюється, ніби має можливість набагато вивалитися сантиметрів 2-3. До речі, у мене там питання буде таке, яке буде розказувати, скільки можна наростити, збільшити цей орган. Тобто ви зрозуміли, ми пересікли цю зв'язку, і статевий орган має можливість вийти на певну відстань. І попереджуючи запитання, скільки ми можемо родити того нашого пеніса, то зразу хочу сказати, що це залежить від кількох факторів. Перший фактор, звичайно, від того розміру, який ми маємо зараз. Чим більший маємо розмір на даний момент до операції, тим, звичайно, наше наростання об'єму довжини буде більше. Чим менший ізначально мікропеніса, ми не можемо йому обіцяти, якщо пеніс там 2 см, наростити 4 см, такого не буде. А буде залежати від того вихідного рівня. І плюс самий важливий фактор – це якраз розмір оцієї зв'язки, яку кожен з чоловіків може в себе поміряти, натягнувши за тіло члена, він може так пальчиком оцю зв'язку відчути. Якщо він її відчуває зразу, вона починається буквально від лобка, і він вже її відчуває, то ми можемо більше наростити цю довжину, чим якщо вона тільки десь отут починається. В цій ситуації в нас можливості нарощення менше, тому що він вже максимально виведений природньо. Тому багато факторів є, і можете самі зробити собі такий тест, натягуєте статевий орган і пробуєте між лобком і тілом члена, ви відчуєте таку струну натягнуту. Якщо вона гарно така відчутна під пальцями, і вона починається досить близько до шкіри від початку лобка, то у вас є шанс отримати 3 і може й 4 сантиметри надбавки тої довжини. Якщо ви відчуваєте, от в мене був вчора буквально пацієнт, ми йому проводимо тест, а в нього є ожиріння в ділянці лобка, на животі. Там, до речі, я йому сказав, спочатку худай, і тоді будемо робити операцію, тому що це ожиріння привело до багатьох проблем з здоров'ям, висипання на шкірі, тобто такий трошки токсичний організм, і в цій ситуації оперувати не бажано, тому теж я зразу звертаюся до чоловіків, якщо є ожиріння, якщо є якісь проблеми з печінкою, то не спішіть робити зразу такого плану операцію, тому що ця операція, вона має Ну, вимагає розрізи. І якщо є такі проблеми, то можуть бути ускладнення в вигляді нагноєння, погано загоєння рани, потім це рубцювання буде затягувати назад. Тобто ви можете замість того бажаного якогось нарощення результату отримати пшик, нічого не буде. Тому краще всю операцію, звичайно, проводити в здоровому організмі. І в цій ситуації, якщо є ожиріння, вам буде й важко відмітити оцю струну, цю зв'язку, яка йде від лобка до якраз тіла члена. А в худих вона досить гарно маніпулюється, пальпується, і якраз вона легко піддається корекції, пересіченню і отримання хорошого результату. Ну, ось в такому плані я думаю, що я в базовому варіанті показав, розказав. Звичайно, операцію я вам не можу показати, бо нас там зразу закриють, забанять. Але от такі малюночки, я думаю, не мають проблеми, вони можуть бути. Ще що важливо, я можу сказати і маю сказати, що після операції обов'язково носіння екстендера. В моїй програмі цієї операції така необхідність обов'язкова, тому що я знаю, що деякі хірурги в Україні і за кордоном, вони не рекомендують екстендер, не то, що вони якось це упускають. Провели операцію і все, будьте здорові. А в мене такого немає, в мене обов'язково носіння екстендера, і пояснюю, чому. <clears throat> Справа в тому, що ми пересікли, але тканини... А, до речі, я ще в цю місцину, де я пересік, я буду вкладувати обов'язково жирові спеціальні такі трансплантанти, я сюди підверну жир на ніжках і я заповню цю порожнину. Дехто заповняє там іншими моментами. Бере силіконове яєчко, сюди впихає. Я цього не використовую, тому що цей народний матеріал, він може придавлювати члени, там такі можуть моменти бути. У мене був пацієнт з цим поставленим розсіченим півяєчком, яке буквально вилізло сюди, воно вже під шкірою пальпується, тобто є нюанси багато, а жир я це заповню. Так от дивіться, якщо ми сюди заповнили жир і залишимо так, як є, то тут знову почне такий процес рубцювання. І він буде знову підтягувати цей член до лобка. Рубець, він не має можливості створювати якісь пустоти. І тоді обов'язково в моїй практиці я жировий лоскути сюди ложу, а звідси я одягаю через неділю спеціальний екстендер, який буде витягувати і не давати можливості назад притягнутися спинці до рубцюванням до лобка. І це як мінімум півроку. А чому півроку? Тому що ви вже, мої постійні так звані глядачі, знають, що рубець формується півроку після будь-якої операції. Тому Півроку носіння екстендера. Деякі пацієнти мої носять довше, тому що вони бачать, вау, результат ще краще подовжується, правда, там є такий нюанс. А до речі, можуть деякі пацієнти сказати, що я і без екстендера можу витягнути. Можете. Але при цьому там виходить така ситуація, ви витягуєте, а він стає тоншим і таким більш слабшим, я би так сказав. Чому? Тому що тканини розтягуються, ви просто розтягуєте саму тканину, ви не забираєте цієї не пересікаючі зв'язки, ви можете його витягнути, але, на жаль, там є нюанси з його так званою функціональністю певні, але це не так важливо, бо я знаю багатьох пацієнтів користуються цим методом і вони отримують якийсь результат. Але в комплексі з пересіченням зв'язки екстендер дає самий оптимальний результат в моїх руках, зокрема, і я його завжди рекомендую це робити. Вот. Так що носіння екстендера обов'язково після операції ми рекомендуємо. Спочатку ми навіть для них закупали, потім ми відійшли від цього, ми даємо їм сайти, вони самі закупають будь-який там варіант, ми їм просто рекомендуємо певну модель оптимальну після операції, так що в такому плані ми допомагаємо, але зараз проблем з цим нема. Був якийсь період, були труднощі з поставками, зараз ніби все нормально, так що такі проблеми зникли. Ще хотів розповісти за доступ. Дивіться, є доступи, які йдуть через шкіру. І в цій ситуації в нас ось такий розріз. Я собі намалював, тут такі спеціальні вушка є. Я зараз намалюю, чому такий доступ в мене є. Тому що, дивіться, я отак, в мене розріз, а тут йде вже тіло члена. А потім я зашиваю таким чином, що в мене виходить ось так, а тут йде тіло члена. І ми маємо ось цей об'єм шкіри, який переміститься ось сюди на тіло члена. Це обов'язкова форма така, тому що, дивіться, ми тянемо, а сама шкіра не дуже хоче розтягуватись, тому ми цю шкіру змістимо сюди, і нам буде набагато легше його витягувати в послідуючому, тому що є ще метод, досить він такий хороший метод, через мошонку доступають до зв'язки цієї, пересікають, ніби рубця немає, супер, класно. Але коли починається хочу досягнути якогось певного результату, то шкіра ця також тяне, вона не розтягується так, як би хотілося, до тої довжини. Тому я на даний момент відказався від того підходу і використовую такий більш класичний варіант з шкірною пластикою, щоб ми мали певний об'єм шкіри, який буде нам допомагати виштовхувати і не буде стримувати виштовхування тіла статевого органу.
Рубець. Рубець, в принципі, буде. Обов'язково буде рубець. Єдине, що в цій ситуації, як правило, чоловіки мають якесь оволосіння в ділянці лобка, вони можуть там щось собі, якусь форму наростити, і волоссям вони можуть абсолютно нормально скрити цей рубець. У мене були пацієнти такі інтенсивно так використовували цей екстендер, що ось це місце рубця, воно могло розтягнутися, тобто навіть той об'єм шкіри, який ми сюди натягнули, його мало, і тут появилося таке рубцювання більш гірше. То ми буквально через рік, коли вже стабілізувалося все, висікали і зробили тут такий красивий рубчик буквально в одну лінію, в одну полосочку, щоб він був ще мінімально замітним, тому що там, де рубець, там волоси вже не ростуть, і можливий такий варіант, що щось бути замітне. В більшості пацієнтів це не турбує, але в деяких, якщо хочеться, то ми можемо ще цей рубець, вже коли все стабілізувалося, все результат отримали, зробити ще корекцію цього рубця там під місцевою анестезією. Ще важливе питання, я просто згадую свої питання, які мені частіше всього задавали вже пацієнти, які <clears throat> можливі ці питання. Це питання потовщення статевого органу разом з подовженням. Дійсно, це абсолютно нормально, це можливо. Єдиний тут момент такий, що жир, який ми пересаджуємо, він любить дуже таку спокійну ситуацію. Тобто його бажано не травмувати, не тягнути. А в ситуації, коли ми робимо подовження, ми цей жир будемо трошки травмувати, і його розсмоктування буде більш інтенсивніше, ніж якби ми зробили спочатку подовження, а потім зробили потовщення. Хоча в мене є такі пацієнти, яким я робив одномоментно цю процедуру. У мене, по-моєму, навіть відео було в Інстаграм, я показував, що ми робили такі операції. Але якщо пацієнт нікуди не спішить, йому спокійно, абсолютно не принципово це розтягнути в часі, ми можемо зробити спочатку подовження, а через 6 місяців, 6 місяців бажано витримати час, зробити потовщення, використовуючи власні жирові тканини. Знову згадав минулого пацієнта, тому що він якраз хотів і подовження, і потовщення з ліпосакцією лобка. Тобто він надіявся, що в нього живіт такий хороший об'єм залишиться, а ми таки лобок зменшимо, бо він, ви знаєте, що цікаве, замітив, що в нього зменшився статевий орган з часом. А вийшло так, що жир наріс в ділянці кореня статевого органа, і візуально він зменшився. Він мені почав там скаржитися, що як так може бути, я дивлюсь, що він в мене зменшується. Зменшується, тому що поправився, жир наповзає і статевий орган зменшується. Такі варіанти також можливі. Я чому зараз можу так говорити? Тому що я зробив укольчики, і ми чекаємо, поки препарат подіє, так що ми можемо чуть-чуть ще отакий варіант наш 10-15 хвилин якраз вичікувати, щоб ми, коли будемо оперувати, у нас буде дуже все спокійно. Ще один важливий момент.
І про який, до речі, я нікому нічого не говорив, але один пацієнт мені це питання задав, і воно дійсно так є, що статевий орган після подовження, коли ми пересікаємо цю зв'язку, в ерекції він не набуває тої сили підйому самого органу, який буває при наявності цієї зв'язки. Тобто ця зв'язка дає можливість статевому органу не тільки бути в горизонтальному положенні в стані ерекції, а й навіть підніматися вище. Це нормально. При ситуації, коли ми пересікаємо, сила ерекції зберігається абсолютно нормально, але він не може вже піднятися вище горизонтального рівня, а може він навіть не підніметься до горизонтального рівня, тому що ця зв'язка вже відсутня. Логіка повинна бути. Якщо в когось принципово має бути статевий орган в ерекції вище, там, ніж горизонтальний рівень, то ця операція йому не підходить. Так що ви можете це зорієнтуватися, щоб я попереджую пацієнтів своїх, тому що ну, от один пацієнт мені сказав, що такий ризик є, і він щось ще буде думати, чи хочеться йому таку операцію. Так що це також дуже важливий момент, який я озвучую. Ну, в принципі, я думаю, я все озвучив, що є. Якщо у когось ваших моїх підписників є питання, ви задавайте, я обов'язково на них буду відповідати, згрупую якісь ще моменти і буду про це говорити. А так, що я хочу сказати, підписуйтесь і підтримуйте український YouTube канал. Підтримуйте українське. Що я ще хочу сказати, що якщо хтось хоче бачити більше прямих ефірів, то це в мене в інстаграм-каналі до після, і там, до речі, я викладаю якісь результати, і під час операції більше коментую і відповідаю на запитання, так що я зноски на ці позиції дам. А якщо, до речі, хтось буде цікавитися ціною, я також зноску дам, тому що є нюанси подовження, потовщення статевого органу, і вартість залежить від складності операції. І ще один момент, я забув сказати, що інколи ми коректуємо мошонку, тому що якщо так, ще один тест для мужчин, я надію, що жінки не дивляться, якщо він стане перед зеркалом в профіль і натягне статевий орган, а мошонка тягнеться за статевим органом, тобто вона робить такий парус, то це теж воно скрадує ніби форму і довжину, то в цій ситуації ми робимо так звану скротизацію, тобто корекцію скротизації. Скротум – це мошонка. Ми коректуємо, ми забираємо мошонку, чуть-чуть віддаляємо і формуємо таку нормальну форму статевого органу. Тобто така ситуація також можлива. Ну, ніби я все сказав, так що підписуйтесь на інстаграм-канал, а так на мій YouTube канал український. Підтримуйте українське, будьте здорові, чоловікам впевненості в свої сили, незалежності від розміру. А якщо є питання, то підходьте, будемо допомагати. Удачі!